Это местные руководители.
Люди, пожалуйста, не расходьтеся, это еще не все.
Не розходьтеся.
Представтеся, будь ласка.
Ой, я навіть не можу сказати, бувший чи не бувший, бо бувших вчителів не буває. Я в цій школі попрацювала з 92-го року. Торік я пішла на пенсію за вислугу. 18 років я тут була директором школи. От. Можна сказати, з самого початку, як школа побудувалася, 1 жовтня вона запустилася, а з 1 січня 92-го я тут стала директором. І працювала до 11-го року.
Угу. А як вас звати?
Литвинко Людмила Кузьмівна.
Що тут взагалі, яка ситуація склалася?
Хвилиночку.
Це якісь ваші.
Ні, це батьки, це батьки і учні.
Це батьки, так?
Розумієте, вони мене всі знають, то я ото з ними сьогодні.
Угу. То яка тут ситуація взагалі з цією школою? Що тут відбувалося?
А ситуація яка? Школу прийняли рішення закрити, батьки не згоджуються, відстоюють школу. Це ситуація і все. А щоб щось більше сказати, я не можу.
А ну, можливо, знаєте, чому ніхто не прийшов сьогодні з керівників якихось школи?
Ну, це їх думка і їх бажання, і їх, ну як, ставлення. Чи я не знаю. Наприклад, мене теж не запрошували, я прочитала оголошення, що сьогодні свято. І для мене це свято. Я й прийшла в школу. Бо діти не повинні відчувати нічого того, що роблять дорослі. Вони повинні бути захищені від оцих усіх, ну, непорозумінь, скажімо. От. Вони повинні черпати знання. Все. І тому я за те, що я сьогодні прийшла бути з учнями, ну і, звичайно, з їх батьками.
Так а як школа буде функціонувати, якщо немає директора, немає.
А начальник відділу освіти ж сказав, що це можливо, якщо вирішать і залишити, то вирішать і з кадрами. Звичайно, що завтра ніхто не може. Тому й звернулися з проханням, щоб дітки пішли в базову школу. Я теж за те, щоб нехай би дітки понавчалися певний час, вирішаться ці організаційні питання і будемо це працювати.
Угу. Угу.
Я тільки за те, щоб все склалося мирно.
Угу. Ну, хто допомагав, можливо, в цьому, щоб школа працювала?
А хто допомагав, так сьогодні називали людей, які підтримували, і громада, так я дивлюся, дуже піднялася. Я не можу сказати конкретно, бо я не ходила на сходи. Оці все, я не ходила. Я, ну як сказати, люди це вирішували, от, це їхнє бажання, а моє бажання з учнями бути. От, тому я сьогодні на святі.
Угу. А чому тут зараз тільки першокласники, так?
Ні, тут усі дітки.
Тут всі діти, да?
Там, може, кілька чоловік. А так я дивлюся, всі, їх небагато, але вони всі. 9 клас є, 8 у нас нема, 7 є. Ну, всі дітки, просто що їх небагато.
Угу. А ось в самому початку ми як приїхали сюди, то тут щось кричали "ганьба" якимось людям, ось що це було?
Ну, я зрозумію, це емоції трохи батьківські.
А це були якісь.
Це керівництво освіти нашого. Ну, я думаю, що це емоції батьківські.
А через що там трапилося?
Нічого не було.
Це просто.
Нічого. Ну, да. Ніяких тут не було сварок, все було мирно, було гарне свято. От, батьки підготували, дітки отримали свято. От, керівництво привітало. Ну, але ж це батьківська біль. Вони хочуть, щоб діти були біля них. Ми ж цьому їм не можемо помішати. Так що я вам дякую.
Угу. Дякую. Можете, будь ласка, представитися, як вас звати і чиї ви батьки?
Я Сафонова Тамара Валентинівна, мати учня 4 класу. Моя дитина проходила в цю школу з першого класу. Ну, я не згідна з тим, що закривають школу, тому що школа дуже гарна в нас, найкраща в районі, матеріальна база дуже тут хороша, і комп'ютерний зал в нас, і спортзал найкращий в районі, і майстерня найкраща, такої в районі. В Козельщині такої майстерні немає. Спортзалу такого також немає. Я не розумію керівництва, чому закривають цю школу, якщо можна в нашу школу направити других діток з других сіл, в яких матеріальна база не така в школах, і школи менші, і потребують ремонту. Я не розумію цього рішення.
Така школу вже, ну, вже.
Сесія районна закрила нашу школу. Громада проти закриття школи. Ну, вони не хочуть чути громаду, я не розумію, як можна робити такі справи. Мені кажеться, вони некомпетентні просто. І все.
Мгм. А ось
Я, правда, на емоціях, але я не можу.
в самому початку, як ми сюди приїхали, тут кричали люди "ганьба", керівництву.
Ганьба це районному керівництву нашому.
Це кому, що, як було? Освіти, так?
Освіти, що не підтримали нашу школу, що не зробили хоча б початкові класи в нашій школі. Хоча б нам відділили оце крило на початкові класи. Так як казав міністр, що дитина повинна йти з рідного села в школу, так? В якому селі народилася, повинна початкові класи хоча б бути в школі. Нас забирають повністю всю школу. Це така ситуація у нас. Громада не згодна. Вчора тут був, теж збиралися батьки, всі проти закриття школи. Ми подали заяву на
Всі фермера, всі
всі фермера, всі проти закриття школи. Ми подали заяву на скасування рішення районної сесії. От, в четвер вони планують провести цю позачергову сесію. Ну, як там вирішиться доля, ми не знаємо. Ну, ми дуже хочемо, щоб наша школа, хай других діток привозять з других шкіл, правда? Ми не проти. Хай комбінат роблять Козельщинський тут, хай що хочуть роблять, аби тільки Осталась наша школа. Якщо не буде школи, не буде цього села. Розумієте?
І вже немає.
Я не можу, я на емоціях, у мене сльози на очах.
Так, дякую. Представтеся, будь ласка, на камеру.
Дмитро Георгійович, депутат Пашківської сільської ради, який виступає, я виступаю особисто, моя ініціатива проти рішення сесії районної ради про закриття даної школи. Так як ми, громада, вважає, що це є рішення неправомірним і узурпаторським по відношенню до наших діток, по відношенню до громади. І ми вважаємо, що возити дітей в школу, яка є набагато гіршою, ніж наша, це є не, м'яко скажучи, просто невірним рішенням зі сторони сесії народних депутатів районної ради. Тому ми в знак протесту на рішення районної сесії привели своїх діток, що ми бачимо на цей момент, в школу, в яку ми згодні ходити з сьогоднішнього і завжди. Я хвилююсь. І ми маємо повне право ходити в нашу рідну школу, в яку я ходив в свій час, в яку ходили мої батьки. І ходитимуть наші діти. Ми доб'ємося цього.
А яка головна проблема закриття школи? В чому?
Зі слів очільників освіти районної ради, відсутність фінансування та малий контингент учнів у школі. Моя думка така, що те, що у нас мало діток, винні, наперш, на мій погляд, не ми, а винна влада. Тому що із-за відсутності робочих місць в нашому селі мала кількість населення в нашому селі, тому діток мало. Моя така думка, що можна організувати, реорганізувати школу, трошки знизити енергоносії, енергопостачання в школу і зменшити фінансування як з енергопостачання, світло, газ на школу. Все це можна зробити, перекрити деякі класи, зменшити використання газу і електроенергії. Але районні очільники нас не чують. Тому ми закликаємо їх дочутися не лише як з точки зору політики, а з точки зору громадської думки і дослухатися до зову серця нашого. І хай вони керуються власним розумом і здоровим глуздом Насамперед, перед чим приймати такі рішення, як вони прийняли на сьогоднішній день.
А вам хтось допомагає ось в вашій боротьбі?
Ініціативна група, яка зібралася, яка створила це свято для дітей, яка всіми способами намагається добитися правди. І наші спонсори, так мовити, наші сільські фермери, всі, жодної відмови не було на прохання допомогти в проведенні свята, в проведенні мирних акцій під стінами районної ради. Так, що допомога йде звідусіль.
Мгм. А скільки, ну, може, знаєте, скільки діток взагалі в школі?
На сьогоднішній день у нас 28 дітей в школі.
Це, ну, по всіх класах, так?
По всіх класах, так.
Угу. Добре.
Жодної заяви ніхто у директора школи не забирав і не віддавав в іншу школу, так мовити.
Угу. Добре, дякую.